Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Ви завітали в дівчачий дівчачий влог, де ми цілий день будемо проводити з вами разом. Поміж всіх влогів з подорожів дуже хотілося, як раніше, провести з вами цілий день та показати, що відбувається в моєму житті і ділитися апдейтами. Тому всім бажаю гарного перегляду, а сама приступаю до ранкової рутини. Як тільки я прокидаюся, то першим ділом іду і беру свої прохолодні патчі з холодильника, адже на дворі така спека, що вранці я постійно прокидаюся з набряками, і мені дуже не подобаються ось ці от набряки під очима. У мене ще ті ж самі патчі, що я вам показувала в попередніх влогах від Hillary, ось такі от голубенькі. Дуже приємно. Мені здається, якби я патчі зберігала не в холодильнику, то їхній ефект і мої взагалі враження від них були, звичайними. А тут мені прям подобається і таке освіжаюче одразу. А поки патчі виконують свої справи, я хочу ще розігнати трішки лімфу і ось таким от м'ячиком зробити масаж. Не забуваємо розминати шию. Я взагалі скрізь, де достає рука, розминаю, адже я цілу ніч сплю, я багато сижу, працюю, і це дуже важливо для мого тіла. Ну що, я думаю, час завершувати. Роблю приблизно 2-3 хвилинки, іноді, якщо є час, то можу і 5 поробити. Знімаю патчі і одразу наношу гель для вмивання. У мене той самий від La Roche, котрий ви вже бачили не один раз, але мені подобається, наскільки це велика ємність і як надовго його вистачає. Далі у мене тонер.
Ну і, звичайно, зволожити обличчя. У мене тут уже не так багато залишилось крему. І знаєте, що я хотіла сказати? Що від Medik8 в цілому мені подобається якість цього крему, як він зволожує шкіру, але він досить швидко закінчився, порівнюючи з інститутом, ну взагалі, напевно, на кілька місяців раніше. І ось це мені не подобається. Але я не порівнювала по кількості мілілітрів, можливо, тут його дійсно менше. Тому буду думати, який далі крем обрати, адже цей майже закінчився. Ну що, основний догляд, він, в принципі, завершено. Ще невеликі похлопуючі рухи по обличчю, щоб освіжитися. Ну і наостанок наношу сонцезахисну зволожуючу сироватку з вітаміном С, тут SPF 30. Вона наноситься за півгодини, як ви входите на вулицю, тобто коли ви попадаєте під активні сонячні промені, і захищає обличчя. А тепер точно все готово. Досить швидка у мене ранкова рутина. Приготувала з мамою на сніданок бананових панкейок. Також я ще собі приготувала бананове лате і солоденького до панкейок буде згущене молоко і фундучна паста від Том. Тому хто сідає снідати, вам також смачного.
Домовились з подругою вийти прогулятися, і так як я маю ще вільний час, вирішила взяти свій стайлер і зробити укладку, такі легенькі локони. Насправді я ще не вмію ідеально робити укладку, не знаю всіх тонкощів, тому я не буду вам нічого радити, а просто покажу, як наразі це у мене відбувається. Так, мені точно буде потрібна ось така от насадка, ось така от насадка і також та, що крутити. Беру цю тоньшу, тому що з нею локони мають триматися довше. Ну і покажу вам одразу, що я буду використовувати. Перше, це ось такий от стайлінговий спрей, для того, щоб він тримав трішки об'єму від Bed Head. Також це у мене термозахист від Taft, і ще буду наносити олійку на кінчики, щоб не дуже їх пересушити. Так, спочатку, звичайно, термозахист. До речі, волосся повинно бути зволожене, але враховуючи, що у мене воно сухе, я його щойно намила, у мене воно буде зволожуватись саме за допомогою термозахисту. Так, здається, одна сторона вже має бути зволожена. Ще трішки. Наступним кроком у мене буде ось цей от засіб для кінчиків. І крайнім я буду наносити ось цей от засіб від Bed Head. Його варто наносити по всій довжині і не шкодувати навіть на корені. Спочатку буде такий липкий ефект, але згодом його варто просушити і він надає об'єму. І тепер ось цією насадкою буду проходитись по всьому волоссю і намагатися ось так от трішки припідняти корені. Я просушила волосся, дуже акцентувала увагу саме на корінні, щоб воно не злиплося. Тому можна приступати далі. Тепер беру ось цю насадку, щоб крутити волосся.
Кілька секунд я просушую одну прядку і на гарячій температурі одразу залишаю, щоб вона зібралася, і коли я буду її розпускати, щоб вона не впала. Тому що якщо одразу я зараз буду стягувати з фена, да, воно потім впаде і просто за рахунок того, що гаряче і важкість, воно розпадеться. Я думаю, достатньо. Забираю її, беру зажим і фіксую. Ну що, ось таке у мене щось вийшло, все позаколювала, дещо вже порозкручувалось, але дуже сподіваюся, що фінальний результат мені все ж таки сподобається. А поки воно ще все остигає, буду наносити макіяж. Ну, хіба це не краса? Дуже подобається. Dyson творить чудеса. Я дуже прагну навчитися робити укладки з такими широкими хвилями, але зараз теж непогано. Мій образ на сьогодні готовий. Чорна сукня, також взяла бежевий жакет, тому що вечори вже прохолодні, і чорненька сумочка від GWP. І поки ще маю час, зроблю вам розпаковку пакунку. Я отримала також на день народження, не дивлячись на те, що воно минуло вже близько 2 місяців назад, мені прислали ось такий от подаруночок. Я не відкривала, хотіла зробити це разом з вами. Але, якщо чесно, поки я тримала цей пакуночок в кімнаті, у мене вся кімната пропахлася.
Неймовірний запах. Так, ось так от він виглядає. Тут дуже дрібні частинки, щоб не руйнувати шкіру. Пахне мигдалем. Неймовірний запах. А наступний продукт – це уже молочко для тіла з лотосом та франджипані. Також неймовірний запах. Знаєте, я ще не відкривала їх, а запах мені уже дуже подобається. Давайте одразу зволожу руки. До речі, хто користувався засобами від La Sultane de Saba, пишіть в коментарях, які запахи вам подобаються. А в мене поки це лише перші засоби від них, тому я буду тестувати. Але одразу кажу, що запахи мені дуже і дуже сподобались.
Так, у мене тут пінаколада, а в Лізи айс латте на кокосовому.
Я вже повернулася додому, змила макіяж, переодягнулася і, як ви можете бачити, моє волосся знову рівне, а локони розкрутилися. І це все за рахунок того, що у мене, по-перше, кератин, а по-друге, я не фіксувала жодними спреями і лаками. Тому мені взагалі подобається, що можна кілька годинок походити з локонами, а потім волосся рівне, як було і до. А зараз я буду йти і далі монтувати відео.